Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дві теми. Перше – це кільцеве сонячне затемнення, і друге – це родові практики Пітрі пакша. Значить, сонячне затемнення, технічні моменти. Це буде кільцеве сонячне затемнення, одне з типів сонячного затемнення. Починається воно буде починатися в 18:42 по київському часу. Пік фази 21:46 і закінчується в 12 ночі 46 хвилин. <clears throat> Це затемнення, яке, оскільки воно сонячне, воно буде мати відношення до моментів, які зв'язані з чоловічою енергією. Там місячні вони більш жіночою енергією йдуть, і сонячні вони більш чоловічою енергією. Якщо в глобальному такому масштабі, вони зв'язані з країнами, зв'язані з царями, а царі в нас це президенти, директори і так далі. А царі це в нас зараз члени чоловіки в сім'ї, да? Тобто чоловіча енергія. <clears throat> І про що це затемнення і що треба робити? Практики, по-перше, затемнення зв'язане з моментами відносин, воно зв'язане, хоча б це сонячне затемнення, але воно зв'язане з партнерством. От яка якби енергія, партнерством, контролем і також з дарами. Для України це затемнення, зараз дивлюся карту нашої країни, воно зв'язане з ЗСУ, силою чи слабкістю ЗСУ, змінами на полі бою, які будуть відбуватися. І також зв'язано з правлінням. Ну, в принципі, це для всіх країн зараз зв'язано з царями, да? З президентами, але для нашої країни це особливо буде зв'язано з правлячою партією. Про політику я зараз не буду розказувати, про сам ритуал і про саму дію цього затемнення. А затемнення має езотеричні змісти, воно по своїй суті несприятливе, це складний момент. І в даному випадку він ще зв'язаний з контролем. Контроль і містична енергія, минулі життя. Тобто можна, хто займається містикою, можна, скажімо, подивитися свої минулі життя, можна згадати минулі життя, можна пропрацювати якісь минулі моменти. От, але це, тим не менше, момент, ну, якби пропрацювання йде на трьох рівнях. І взагалі є три рівні підходу. <clears throat> Перший рівень фізичний, от ви зараз можете подивитися на своє тіло, це є фізичний рівень. Далі є енергетичний, там всі енергопрактики на цьому рівні, ясновидящі, цілителі і так далі. Ну, цілителі можуть бути на різних рівнях, підрівнях.
В принципі, і люба людина може на різних рівнях працювати, але в основному це є тонка енергія. Тонкі енергії зараз оце от дія затемнення, пропрацювання, це мається на увазі от тонкий рівень. І є духовний рівень. Духовний рівень – це коли ми йдемо в церкву, молимося, чи там всередину себе заглядаємо і творимо молитву. От молитва, яка не направлена на мирські речі, на якісь тонкі речі, на тілесні речі. На тонкі речі мається на увазі, щоб було добре там мені жити, щоб було добре моїм дітям і так далі. Духовні речі – це людина просить віри, просить прийняття, служіння. Це називається духовні речі. Не прив'язуватися до чогось, да, приймати ситуацію – це частина духовних речей. Молитва, покаяння – це є якраз сповідь, це є духовні речі. <clears throat> Це затемнення, воно зв'язане з таїнством. Воно буде зв'язано з таїнством і з містичними такими досить речами, того що затемнення відбувається в період зміїв, так сказати, змії будуть дуже нагі впливати, змії на санскриті. От, і, відповідно, це з містичними речами. Хто хоче розвивати містичні речі і так далі, може робити відповідні практики. Звісно, такі практики, ну, не розказуються в Ютубі, хоча зараз бачу багато хто що розказує, але справжній, хто щось знає, справді, да, тобто він не сильно спішить це розказувати і може навіть і не сильно виступає в Ютубі, якщо чесно. От, хоча є різні підходи. От, через це на фізичному рівні дивитися на затемнення несприятливо. Виходити, ходити під затемнення в цей період, коли йде затемнення, недобре. На енергетичному рівні добре робити якісь практики. Просто відчувати, скажімо так, щоб не було негативного впливу затемнення, треба робити духовні практики. На енергетичному духовному рівні тоді зміст затемнення буде змінений повністю. І тут нам якраз допоможе практика, родові практики. Сьогодні останній день Пітрі пакши, тобто це Сарва Пітрі пакша. Це досить сприятливий день для того, щоб робити родові практики. Як робити родові практики, я описав в своєму майстерні телеграм-каналу, якраз описані ті практики, ви можете подивитися. І там є 10 пунктів, як можна робити, варити рис і так далі. Хто цікавиться, можете подивитися, якраз там небагато моментів. Можна простіше зробити. І такий момент говориться, якщо сьогодні провести родову практику, сьогодні якраз дуже, дуже сильний день, найсильніший день для таких практик родових саме, і це ще якраз затемнення, це дуже таке співпадіння, можна сказати, що буває дуже рідко.
І, відповідно, провівши практику за рід, помолившись за свій рід, можна таким самим чином облагородити це затемнення. От, які ж практики проводити ж в саме затемнення, чи в час, коли буде починатися затемнення в 18:42? Практика проводиться з молитви, читається Нараяна кавача, читається Ханумана чаліса, можна Вішну Сахасранам читати. Ці кавачі, Нараяна кавача, Ханумана чаліса, у вас буде відео, під відео посилання, ну, в майстерні астролога я це все під відео будуть ці посилання. Ми можемо робити практики спеціальні на затемнення, да, для покращення стану, скажімо так, свого енергетичного. Пропрацювання в затемнення дуже добре, що відноситься до сім'ї, до фінансів, до удачі. Тобто сьогодні практики можна направити на пропрацювання таких речей, як, скажімо, дари звище. То, що мішає нам відкрити свої дари, і то, що мішає отримати дари зверху. <clears throat> Так що я бажаю успіху. Початок всіх практик треба робити з початком затемнення. Можна якісь практики спалювання, там є різні езотеричні практики, я не сильно хочу їх розказувати, тому що це, в принципі, зараз на затемнення, ну, це така тема, як би сказати, хайпова. На цій темі зараз хайпують дуже езотерики. Величезного значення затемнення не придається в плані езотерики в ведичній культурі, хоча це містичні дуже речі пропрацьовуються. Тут хто працює, хто займається з містичними речами. Ну, хто цим займається, той це знає. А хто займається, ну, не займається, да, то я би рекомендував іменно звертатися в молитву. От молитва, вона трансформує всі процеси і направляє правильно. <clears throat> Бо тонкі речі, їх треба дуже добре розуміти, що ви робите. То, що коли людина тонкими речами займається, різними там тантрами, магією і так далі, бо це все магічні речі, тонкі – це магічні речі, то людина сама відповідає за це, як вона, так сказати, варить свій суп. І які інгредієнти вона туди кидає. Чи це буде отрута, чи це буде лікувальна якась суміш, це залежить від людини. Тобто ці практики треба дуже добре розуміти, а не просто робити їх як аби як. А коли робляться духовні практики, там відповідальність людина, ну, скажімо, за людину беруть вищі сили відповідальності. Через це, коли ти читаєш мантру, мантра вона по-інакшому діє. От мантра по-інакшому діє і по-інакшому працює. В принципі, якщо дуже добре сьогодні цей процес пітрі пакши робити родові практики, можна просто виписати своїх імена померших, можна просто помолитися за них, можна подати там поминальню чи сорокоуст за своїх померших. <clears throat> Можна також і в ведичній традиції, так як там буде описано, зварити рис там, з чорним кунжутом і так далі. Бажаю вам всім і нам всім хорошої практики. Проводимо ритуали за рід для роду. Практику для роду можна провести перед затемненням, тобто в сам коридор затемнення не треба проводити, раніше можна, так, до затемнення. От, а практику молитви і так далі можна вже починати там з 18:42. Молитви там починати з Нараяна Кавачі, от, потім Ханумана Чалісу, можна слухати Вішну Сахасранам, можна читати, запалити свічку також. Такі нюанси в чистій одежі це треба робити, після омовіння, під час затемнення, коридору затемнення, самого періоду затемнення сонця не їсти нічого, ніякої їжі, можна водичку, а можна навіть і взагалі без води. От, бажано. І в чистій одежі, в чистій свідомості от, проходити цю практику. Ну, ще раз повторюю, що шраддха, тобто коли ми будемо проводити навіть і самостійно цей ритуал, він дасть можливість зменшити або навіть трансформувати негативний вплив затемнення на позитивний. Через це, чим раніше ми проведемо цей ритуал, тим буде краще. От. Гарного вам дня, гарної практики і до нових зустрічей.